Яка реакція у німецьких жінок, коли вони бачать, що ти береш дуже багато квітів, збираєшся їх комусь подарувати? Значить, зараз покажу, слухайте. Коротше, дивіться. Це завтра 8 березня, я хочу мамі подарити. І я завжди дарю квіти не букетами, а прям клумбами, поняли? Я зараз в Німеччині.
Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розповсюдження українських європейських новин, які спартнерені з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас в команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу.
Я підійшов, взяв ціле, ціле відро квітів. На мене всі так дивляться, німці. Воно пацанів там по одній квіточці, поняв? Тут же взагалі цвіти не прийнято дарити. І пацанів там по одній квіточці, по дві, типу, давайте ще гляну на реакцію продавщиці, яка вона буде, коли стільки квітів візьму, бо тут же це ж такого немає, поняв? Тут же ж так не дарують квіти. Це ж наші дівчата розбаловані нам, українським пацанам. Ще нам щось розказують, щось не так у нас. От. А тут же взагалі друга культура. Давайте глянемо чесно реакцію.
Отже, ви тільки що бачили в магазині стояли оці жінки, і вони як бачили, що стільки квітів беруть, зіграла оця зла шутка, знаєте, тут більше 100 тюльпанів, тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто ми сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думав, взагалі жінку, яка придумала працювати, проклинають по сей день, але вони ж от боролись, що рівні права, туди-сюди. Тут в Європі чоловіки насправді взагалі квіти особливо не дарують взагалі. Тобто я бачив, як дуже багато чоловіків зайшли, взяли по одній троянді і все, і пішли. І зараз підуть що там пополам ділить. Поняли? У них це норма. Ну, для мене це не норма, це питання спірне, але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів, і в їхніх очах читається: блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували і так далі. І з однієї сторони про це і прикро, а з другої і ні, самі захотіли. Але в українському магазині, якби я взяв 100 чи 150 тюльпанів, це б не було події, це було б, ну, молодець. Типу. Тут в натурі я стояв в магазині, я думав, що я суперзвізда, мені зараз червону доріжку розстелять. Настільки печальна ситуація з квітами. Подарили мені вазу, виявляється, безкоштовно. Тут, я не знаю, чи 120, чи 130 бутонів тюльпанів, які ще не розпущені. Я дуже надію, що вони до завтра розпустяться. Це я взяв моїй мамуні, яка після операції. І отаку вазу мені подарили. Прикольно, да? Коротше, покажу вам пізніше, як дарю мамі квіти, яка в неї реакція, як вони розпустяться далі, як воно з такого перетвориться в отаке, коротше, в клумбу. Да. Ну от вам і фемінізм. А ну, я. Вони дарують мені, типу, я накупив дуже багато цих, поняли, букетів, і мені дарують вазу. Гляньте, ха, прикинь. Вау. Вот это да. Perfect, I didn't know about that. Cool, yeah. Я? Пишіть в коментах, пацани, скільки ви максимум квітів дарили дівчатам чи дівчині, да? А дівчата напишіть, скільки вам максимум дарили. А ще знаєте, що напишіть, щоб ми не змагались, хто кому квітів скільки подарив багато. Найприємніше, яке було вам. Може, комусь одну троянду подарила. Це було так приємно, так надзвичайно, що, блядь, і тисяча троянд не зрівняється з цим. В цьому суть, в душе, понімаєте?